Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV, і в цьому випуску наші футболісти відгадують футбольні слова, читаючи по губам. А головним призом стали суші від Суші Зум. Давайте дивитися.
Ми вовки!
А ми молдавські леви. Хто ми?
Леви!
Золото. Давай, запускай.
Включаємо музику. Давайте.
Можна?
Да.
Чекай, то вже час?
А, давай. Легіонер. Легіонер.
Гвардіола?
Легіонер.
Ще раз почекай.
Легіонер.
Не знаю, давай далі.
Фіфа. Фіфа.
Віват?
Вона не так легко.
Фіфа.
Не можна руками показувати.
Віва.
Штраф.
Фа. Фі.
Ворота.
Фіфа.
Віва.
Фіфа.
Правильно ві?
Фі.
Ві чи ні? Ві ні.
Фіфа. Фіфа.
Два-два. Давай.
Два плюс два.
Фі. Фі. Фа.
Віва?
Фі. Фі. Ф. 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 Фі.
Зараз Бодя скаже, перезаписуйте.
Все, час, час.
По дві букви. Давай.
Пошли.
Штанга. Ш. Штанга.
На ши щось?
Да.
Штанга?
О, топчик.
Ру! Дриблінг.
Першу букву.
Д, Д.
С.
Д.
С.
Д.
Ш.
Д. Д.
Я взагалі не розумію.
Дриблінг.
Арбітр? Ну, першу покажи м'яч.
Давай, кажи.
Та він не вгадає мене. Давай, давай інше слово просто.
Та ні, кажи цей.
Між.
Пі.
Між.
Пічічі.
Між. М, М, М.
М.
Між.
М'ячик. Мяч.
Та кажи все повністю.
Між сезоння.
Вообще добля не даю.
Між сезоння.
Ну, типа, це важкі слова.
Давай ти трошки.
Дуже
Ти що, Дриблінг.
Д. Д.
Дриблінг.
Є.
Аут.
Аут.
Пізді.
Сейв.
Сейв.
Давай, давай, давай.
Сезон. Се. Си. Си. Си.
За.
Си. Си. Сезон. Сезон. Си.
Штраф. Штрафний.
Си. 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 Си.
Ні, давай.
Давай. Почекай. Сезон. Се. Се. Давай. Сезон. Сезон.
Не знаю. Ні, не приймаю.
Давай.
Не знаю, не понимаю.
Дальше слова. Сезон. Одне слово.
Сезон.
Давай.
Давай.
Сезон.
За.
Сезон.
Сезон.
Се.
Зон.
На.
Ти кажи се, я зон.
Се.
Зон.
Се.
Зон.
Се.
Вообще не понимаю.
Се. Ну давай, ладно. Перше слово.
Скільки там часу осталось?
Давай. Се.
С, С,
С.
Чотири секунди.
С. С. С.
Чуть.
Винос.
Все.
А нормально?
Який винос?
К, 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 Капітан.
Ігра. К.
К,
Капітан.
Та ні, ну що це?
Та аут.
Гол.
Ау.
Г. Гол.
І,
Ігра.
Ні, а, а руками нельзя.
Гол. Гол.
Гол.
О, хорош.
О, О, В, О, В, О, В.
О. О.
О, В, О, В, Р, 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 Р,
О, В.
Р.
Р, О, В,
Р. Р.
Овер.
Р, тайм.
Овер. Овертайм.
Овертайм.
Хороший! Бамба!
Ворота.
Воротар.
Ворота.
Форвард.
Да?
Ворота. Во.
В.
Те, що він дуже, ну щось дуже близько стоїть.
Ворота.
Димон, ти наблюдай.
Ворота.
Хорош.
Браво.
Захисник.
С.
З.
З.
За.
Захисник.
Хороший.
Дев'ятка. Д.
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 С.
Д.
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 З.
Д. Д.
Всі кажи букви алфавіту.
Д.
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 К.
Д. Д.
Капітан.
Д.
Дев'ятка.
Корнер.
Д.
Дев'ятка.
Д.
Дев'ятка.
Кутовий. Не можна
Дев'ятка.
Е.
показувати.
Д.
Д. Д. Д.
К.
Д.
Д.
Дев'ятка. Дев'ятка.
Не показує.
То це штраф.
О, мінус.
Дев'ятка.
Не показує.
Дев'ят.
Гол.
Дев'ятка.
Д.
Дев'ятка.
Давай.
Дев'ятка.
Д. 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 Д.
Рука.
Д.
Пенальті.
Д. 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 Д.
З. С. К.
Все, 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 стоп, стоп, стоп.
Т.
М'яч.
Поле. Поле.
Ні, ну це не
По.
Бо. Бо.
По. По.
П, П, П.
Пи.
По.
Поле.
Да.
Да. П, П.
Пі.
П, Пре.
Пи. Пи. Па.
Р, Р.
Мене теж.
Р, пре.
Ри. Ри. Пра.
Пре, пр, пре, пре.
Пр.
Е, Е.
Скажи слово повністю.
Пресинг.
Пре.
Пресинг.
До, до
Пре.
Пре.
побачення.
Си.
Пресинг.
Синг. Да. Хорош!
Як це маю я сказати?
Дисквалі...
Давай, давай быстро.
Дискваліфікація.
Може він пойме.
Д.
Лі.
Д, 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 Дисква...
Ди. Ди. Дистан... Дистанція?
Дискваліфікація.
Йоп твою.
Д, С, К, К,
Ди. С. Ди. С. Р.
К, К.
Ні. Д.
Ди.
С.
С.
К. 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 Диск. Диск.
Все, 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 стоп.
Дис. С.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Поїхали.
Гол.
Гол.
Кіпер. Гол. Кіпер.
Гол.
Голкіпер.
Голкіпер, блядь.
Е, показав, я все показав.
Е,
Що це, я не поняв.
Стадіон.
Все, закінчуй.
Захисник чи ні?
Стадіон.
Стадіон.
Хорош. Емблема. Емблема. Емблема.
Га.
Е, Е.
Е.
Мимо.
Е. Е.
Емблема.
Емблема.
То амплуа яке чи ні?
Емблема.
Мимо.
Да?
Перше слово.
Е. Е. Е.
Га.
Е.
А.
Е. Е.
А.
Е.
Е. Емблема.
Емблема.
М.
А якщо голосніше, він може почути.
Перше слово. Га. Б. Б. А.
Е.
Е. Е. Е.
Та зніми науку.
Емблема.
Скажи науку якусь.
Брама. Брама ворота.
Емблема. Емблема.
Брамка ж.
Є.
Емблема.
Вот.
Хорош, хорош.
Брамка.
В рамках, да, в рамках.
Емблема.
Реф, час.
Воротар, брамка, дев'ятка.
Катюха, на це мінус бал.
Голкіпер, ворота.
Давай чесно.
Він не все
Це штраф.
Замок.
показав.
Емблема.
Мимо, бля.
Червона.
А, походу.
Ш.
Чи. Червона. Чи. Чи.
Ш.
Ч.
Щ.
Ч.
Щ.
Ч. Ч. Ч.
Ш.
Ч.
Дальше, давай дальше.
Червона. Червона.
Там на...
Червона. Ли. Ли.
Лавка.
Та не кричи, там чути, ти кричиш.
Да давай время йде.
Так що? Так що, я можу що кричати?
Та там чути, якщо кричиш, отвечаю.
Ла. Б.
Так куди ти кричиш?
Ла.
Лав.
Ла.
Лавка.
Лав.
К.
Лав.
Лавка. К. К. К.
Лавка.
Є.
К.
Да.
Лавка.
Та там чути, отвечаю, як ви кричите, там чути.
Да-да-да.
Жеребкування.
На чи щось.
Ж.
Ш.
Ж.
Щ.
Ж. Ж. Ж.
Ш.
Ж.
Ше.
Ж. Ж. Жеребкування. Ні?
Ще, ще раз.
На, попробуй.
Скажи ти.
Ж.
Ж. Жереб.
Шипи якісь.
Ж, Ж, Ж.
Щ.
Ж. Ж. Р.
Буци. Буци.
Буци.
Пенальті.
Пенальті.
А, ну все, все.
Вінгер. Вінгер. Ві.
Ви.
Перша В.
Вар.
Вінгер. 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 Вінгер.
Ві. Н.
Ви. Виїзд.
Ві.
Ви.
Вінгер.
Ві. Ві.
Вінгер.
Він.
Умри.
Г. Він.
Ви.
Він. Г.
Винос.
Давай, давай, давай.
Він. Г.
Е, Ви.
Ві.
Ви.
Ві.
Виносити.
Ві, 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 ві.
Ві. Ві. Ві. Ві.
Ви.
Ві, ві. І, і. Друг, друг, і, і.
Ви. Р.
Він. Г.
Вінгер.
Вирвати.
Ні, ні, ні.
Вінгер.
Дивись. А, показуй.
А.
А, да, що?
А.
А.
Ага.
Він.
Що? А?
Він. Г.
Ага, да, да.
Треба цю команду знімати з змагань, чесно, не годиться. Слова легкі показують.
Ми не погоджуємося.
Ні, ні, Боля. Ві.
В, В.
Ві.
Ва, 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 Р, Р.
Фа. Ва.
Вар, Вар, Вар,
А, ну що
Ва.
Р. Вар, Вар, Ва, Ва,
Пар.
Ва.
Р, Р,
Валі.
Р.
Одна буква.
Ва, Ва,
А
Ва.
Шева, давай заканчивай. Що ти показуєш?
Ти показуєш?
Шева.
Дальше, дальше давай.
Ні, Вар, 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 Не.
Так нормально. Давай. Дальше.
Вар, Вар, Р,
Вар. Вар.
Ваї.
Вар.
Ва. А вар.
Жовта. Жо.
Шо.
Жо.
Шо.
Ж.
Ши.
Жовта.
Важко Ж показати, поняв?
Жовта.
Штрафний?
Давай Давай
Жовта.
Все, все.
Не
Та дай, я хочу глянути. Та ні, я хочу глянути, чи видно, що це Р. Зроби.
Ну, конечно, що. Ні. Ні, ти нормально показав. Ти нормально показав.
Кутовий.
Кутовий.
Рукавиці.
Ти там музику включив?
Рукавиці.
Разом.
Давай далі.
Рукавиці. Давай. Рукавиці.
Одну, одну.
Ру.
Ку.
Рукавиці.
Давай. Контр-атака.
О.
Контр-атака.
Вадик, сідай.
Ру.
Ні.
Ру.
П.
Р. Р. Р.
Р.
Ру. Ру. Кавиці.
Рукавиці.
Хорош.
Давай. К. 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 К.
Ко. Ко.
О.
К.
Ко.
О.
К. К.
К. О.
К.
Кон.
Контратака.
Кон.
Контратака.
Кон.
Задихався.
Кон.
Контратака. Контратака.
Контратака. Офсайд.
Офсайд.
Красава.
А.
А.
Арбітр. Арбітр.
А.
Ар.
Ар.
Бі.
Арбітр.
Розминка.
Контр.
Все, только
Роз.
Ко.
Ро. Р.
Р.
Ро.
Ро.
З. З.
Розіграш.
Роз.
Розі.
Роз.
Роді. Рофі.
Роз. Ми. Минка. Розминка.
Розь.
Роз.
Розі.
Роз.
З.
Да.
Роз.
Роз.
Ми. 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 Ми.
П.
Роз. М.
М. М. М.
П.
М.
Б.
М.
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 Мама.
М. М. М.
П.
М. М. М.
Розминка.
Ро.
З.
Зі.
Роз. З.
Ро. Ро.
Ро.
Все.
Тихо, тихо, дай, дай подивитися.
Точно?
А це що, це двойні?
Це забирайте, беріть, які хочете.